Ми були в якості, типа як секрета, передавали дані. Почули стрільбу, по рації передали, почули рух техніки також передали по рації, далі дрони працювали. Забезпечували нас дроном. Позиція невелика була, приходилось сидя, лежа перебувати.
Бувало таке, що хлопці кажуть, що хочеться сала й цибулі. Командир, скинь сала й цибулі. На Новий рік хлопці теж по мандаринці, по яблучку, щоб якийсь кусочок свята був. Шоколад 100% ложили в кожну посилку. Хлопці вибігали, шукали посилки, трошки натоптали слідів там, не могли знайти посилку. По ним було здійснено 50 скидів. Навіть ворожі там телеграм-канали почали викидувати, що один там боєць штурманув, убив двох і тому подобне. Насправді хлопці були живі, зі мною на зв'язку. Я кажу, якщо ви зараз вилізете з укриття, ворог побачить, що ви ще живі, вас будуть добивати. Так вони вже щасливі, що вони вас знищили, вони не знають, що ви живі ще. І дочекавшися сіряка, я просто їх перемістив на іншу позицію.
В самий крайній день до нас тіло заходить, каже, свої. У нас автомати збоку. Ми, ну, типа, не змогли до них достатися. Ну, коротше, у мене напарник був, він по-русски вмів говорити, то він там поговорив. То, коротше, він вийшов. Повезло нам.